Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні ми вирішили поговорити про дуже поетичну тему, яка насправді, ну, розкажу історію, чого ви взагалі вирішили поговорити за цю тему, бо я почула від свого чоловіка вираз, який я не чула до цього. Мені стало цікаво, що воно таке. Розказала його Любові. Любов теж його не чула до цього, хоча інші, які ми сьогодні надамо, вони, ну, прям так на слуху досить часто.
Ти ж скажи, про що ми будемо говорити.
Дев'ять ідіом в норвезькій мові.
Поїхали! Перша ідіома сьогодні – Å ha is i magen. Що ж це для вас, як, як воно звучить? Мати лід в животі. І з чого б це раптом? Норвезь?
Ніколи не здогадаєшся, якщо не знаєш.
Так. Дослівно ми не перекладаємо такі речі, тому що ідіоми у нас ніколи не мають дослівного перекладу, вони переносять якісь, несуть переносне значення. І в даному випадку так говорять про людей, які спокійні, не метушаться, не поспішають, все мають під контролем. Як ти кажеш, Аня, про мене на дзені.
Да, тримати голову холодною, ми кажемо. Та? От просто не робити якихось таких різких рішень, тримати голову холодною. Норвежці кажуть, що треба тримати лід в животі.
Du må ha litt is i magen, det ordner seg. Набери трохи льоду в живіт, все вирішиться, все владнається.
Типу, заспокойся, не метушись, тримай голову холодною.
Да. Розслабся, ми б сказали українською, да? Не парся, е, да, тримай голову холодною.
Угу.
Все воно е, розрулиться.
Наступний вираз, якраз той, який, мушу зізнатися, я ніколи не чула і почула від свого чоловіка. Å ha penger som gress. Я думаю, тут можна здогадатися.
Ти його не, не чула, бо в тебе, <laughs> тебе це не стосується.
Так взяла, опустила колегу. Мати гроші, як трави. Тобто кури не клюють.
Кури не клюють.
Стільки грошей, що кури не клюють. De har penger som gress. De kjøper alt de vil.
В них стільки грошей, в них просто хоч греблю гати ними, тими грошима.
Як трави. Так, косять капусту. Так, ну дуже насправді прикольний вираз, серйозно, я дивуюся, як я раніше його не чула. Ну, тут відразу вже раз ти мене опустила, я тебе теж опущу, що ти його теж не чула, так що нормально. А так, їдемо далі. Наступний мій улюблений, насправді.
Å ha mange jern i ilden. Мати багато заліза в вогнищі.
Це коли у вас аж п'ята точка горить,
Це про Аню. Цей вираз сто процентів описує Аню, якщо ви не знали її, знаєте, за кадром.
Я буду сприймати це як комплімент. Коротше, це коли в людини купа справ, і вона от реально все відразу має багато залізяк у вогні, норвежці кажуть.
Ну, от, от уявіть людина, да, коваль в дав-, в давнину. Він е, плавив це залізо своє в вогнищі, і от нормальні люди беруть одну залізяку і її плавлять за, за один проміжок часу. А в цього там купа цих залізяк, і він намагається кожну розплавити, кожну встигнути і багато всього зробити за од-, за один проміжок часу. Ну, от я ж кажу, це про Аню. Ну.
Ну, давай приклад вже мені наведи, давай, скажи мені про щось, щоб вже люди в контексті хоч побачили.
Du har alltid mange jern i ilden. Nye prosjekt på Instagram og hva, hva ellers?
Підписуйтесь на Інстаграм, до речі. Скоро і Любу в цю секту посвятимо.
Ой, да, не кажи.
Так, з вогнем розібралися. Наступна ідіома теж дуже дотепна, тому що ми, якщо українською перекладемо, геть не зрозуміємо, що такого. Давайте подумаємо. Норвежці кажуть «Å gå rundt grøten» – ходити колами.
Навколо каші.
Що воно може означати?
Я, до речі, дуже часто цю ідіому чую від людей. Вона прям так на слуху.
Так.
Особисто в моєму колі, можливо, якось так. Не знаю, чи це всіх, але вона на слуху.
Типу, не тягни вже резину, скажи вже, не ходи оце, не, не, не тягни кота за хвіст.
Тобто, що таке грьот? Це каша. І ходити навколо каші, це, це, знаєте, отак ложкою так возитися, людина сидить, там не їсть, і не, не закінчує, і не їсть, а ото возяє щось в тій каші, да? От, виходить, звідти, звідти пішло таке значення.
Угу.
Тобто, ходити на, вокруг та около, як ми кажемо інколи.
Так. Kan du slutte å gå rundt grøten og si hva du egentlig mener?
Si det rett ut.
Да, ну скажи вже, вже годі оце е, водити козу за хвіст.
За хвіст. <laughs>
Так, скажи, що ти взагалі маєш на увазі.
Наступна наша ідіома, яку часто можна почути від норвежців, elefanten i rommet.
Я тебе зразу переб'ю, я вибачаюся, звичайно, але кажуть, що і в українській мові теж так кажуть, слон в кімнаті. Я ніколи не чула, і коли вперше почула це від норвежки декілька років тому на робочому, е, робочій зустрічі, я дуже сильно зніяковіла, бо я реально не розуміла, про що йдеться. Який нафіг елефант, вибачте.
Ну та уявіть, що от у вас є слон в кімнаті. У вас є слон в кімнаті? В деяких, в деяких людей є.
У нас нема.
Знаєте, що це таке?
У нас нема, Любка.
Тобто, <laughs> нема абсолютно. Never. Е, так от, деякі люди мають якусь таку секрет якийсь, чи якусь тему некомфортну, чи щось таке дуже незручне, про що всі знають, але не хочуть про це відкрито говорити і закривають на це очі. Тобто це якби слон, в принципі, слона важко сховати в кімнаті, правда?
Замовчують.
Але от він там є, але повз нього всі ходять і ніхто на це, типу, ну який слон? У нас нема слона в кімнаті, Аня, правда? Який слон?
Типу, як король то голий.
<laughs> Ну от уявіть собі така ситуація. Чоловік зраджує дружині, або дружина зраджує чоловіку.
Це ти вже, звісно, такий приклад взяла за душу бере, ну.
Ну от уяви. А ніхто про це, всі про це знають, всі про це знають, але ніхто про це не говорить.
Угу.
Всі живуть, як завжди, вони всі там ходять за ручку, знаєте, на людях, щоб все було чинно, гарно, але ж ну якби всі знають про це. От.
Угу.
Тобто оце слон цей в кімнаті. Давайте норвезькою скажемо приклад якийсь.
Давай в робочому якомусь контексті.
Um, Ingen sa noe om budsjettet. Det var elefanten i rommet.
Ніхто нічого не сказав за бюджет, бо знали, що витратилися капець <laughs> в леті, але всі розуміли, але вирішили помовчати.
Да. В копієчку влетіло. Да. Це був такий слон в кімнаті.
Угу. Так, наступна ідіома, дуже класна, легко запам'ятати, коли ми хочемо так прям в омут з головою пірнаємо просто, аж, аж тільки хвост так плюхнув. Å kaste seg ut i det. Наприклад, han kastet seg ut i å lære norsk.
Оце ви нас такі учні, правда? Dere kaster dere ut.
Шикарні. Тобто пірнайте з головою взагалі і не обертайтеся.
<laughs> Не роздумуючи, так.
Там, там.
Угу.
Теж досить часто можна почути. Ну, типу, як, якщо дослівно, це от викидатися на це, кидатися на це, сміливо щось починати, без оглядки, взагалі без жодних якихось там зауважень.
Vi kasta oss ut i det nye prosjektet uten å tenke så mye. Vi bare kasta oss ut i det.
Там. Як ми з Ютубом, Любов, те саме. Ми просто, просто kaster oss ut і хай воно, і хай йому грець.
Точно? Це саме розрулюється.
Саме, да. Ні, ну насправді ми дуже просимо вас поставити лайк, вподобайку цьому відео, тому що ми дуже старалися і нам дуже чогось смішно сьогодні, тому у нас сьогодні трошки інакший вайб.
Угу.
Ми сьогодні не вчительки, а трошки стендапери. Давай, Любка.
Наступне наше, наше ідіома.
Норвезька наша, наша.
<laughs> Наступна наша ідіома норвезька.
Наша, ваша.
Å slå to fluer i en smekk.
Мені так воно смачно звучить, прямо ошло вбити двох мух одним смек, це типу, да, одним хлопком.
Типу так хльоп. Да. Тобто ми кажемо українською двох зайців одним вистрілом пристрелити, а тут у норвежців двох мух одним хлопком прибити.
Угу, да. Отак одним махом раз і зробити якісь там два діла чи...
Да. Тобто, але значення те саме, да, як двох зайців. Тобто ви робите якусь дію і отримуєте два результати, два якихось, ну, класних цілі якихось собі.
Угу. Да.
Що?
Наприклад, jeg besøkte Luba i går og leverte boken til henne.
Я вчора і Любу відвідала, і ще й книгу їй занесла, яку давно вже мала віддати.
Du
Та? Отак раз і два е, зайці одним махом, дві мухи одним <laughs> хлопком, пострілом я вбила.
Так, i dag eh, besøkte jeg Anja, og så lagde vi en video. Vi slo to fluer i en smekk.
Вообще.
І Аню провідала, і відео зняли, бачите?
Так?
Дві, дві, два, дві мухи одним хлопком.
Так що тут багато можна різних варіантів. Е, наступний варіант, наступна ідіома е, про нас з вами, бо ми всі в, одні, в одному човні, і норвежці так само і кажуть. Å være i samme båt. Як ми кажемо українською, бути в одному човні. Тобто ми з тобою в одному, ми з вами, по суті, реально в одному човні, бо всі ми вчимо норвезьку, ми всі тут в Норвегії мусимо адаптуватися, інтегрувати, норвежців розуміти, ідіому вчити в кінці кінців. Тому е, бути в однаковій ситуації разом з іншими. Я думаю, тут всім зрозуміло, бо ми абсолютно так само говоримо в українській мові і в горі, і в біді, і в радості, всі разом.
Да.
Е, Vi er alle i samme båt.
І саме бот.
Так?
Ми всі в одній ситуації.
Угу.
Наступна ідіома у нас «Å stå på egne bein».
Теж абсолютно ідентично перекладається українською.
Стояти на власних ногах. Мається на увазі, що людина самостійна, незалежна, може собі дати раду.
Угу.
От, Etter studiene måtte han lære å stå på egne bein. Я розказую про якогось там хлопця, який от закінчив своє навчання і вже мусив сам стояти на своїх ногах. Ніхто йому, батьки не допомагали.
Угу.
Та?
Так.
От я вже жду, не дочекаюся, коли мої діти стануть на, на власні ноги. Ти чекаєш, тобі ще довго.
Дуже, дуже, мені довше трошки, <laughs> трошки є. Тобто бути на своїх хлібах, ми ще українською можемо так сказати.
Так. Вийти з-під крила.
Це дуже часто саме з економічної точки зору вживається.
Угу.
Ну, ви розумієте, тому що ми так само кажемо. Будь ласка, напишіть, яка з цих ідіом вам найбільше запам'яталася, яку, може, ви вже знали, може, ви всі знали, може, якісь нові були.
Що для вас було нового?
Що для вас було нового, нам дуже цікаво.
Напишіть, цікаво. Угу.
Дайте нам зворотній зв'язок, що вам ще цікаво почути від нас на цьому каналі. А ми наразі з вами прощаємося і що? Побачимося.
Побачимося у наступному відео. Па-па!
Я буду сидіти отак, трошки вальяжно. Можна? Я гарно сиджу, ти сказала, да?
Ой, ти сидиш просто як засватана.
Ніколи не думала, що до такого докотимося. Вітаємо вас на каналі.
Ще раз, я голову повернула.
Та, Господи, ну що ти будеш робити?
Перша... І, і...
Так, чудово. Любов, твоя черга. Любка сьогодні не підготувалася.
Так не можна казати.